Якщо ви будете недостатньо обережними і випадете з реальності в неправильному місці, ви ризикуєте потрапити в залаштунки, де вас оточуватиме лише сморід старого вологого килима, божевільно монотонний жовтий колір, нескінченне дзижчання люмінесцентних ламп і приблизно 600 мільйонів квадратних миль випадково сегментованих порожніх кімнат, що будуть для вас пасткою. І бережи вас Господь, якщо ви почули, як щось блукає поруч, тому що воно з біса точно почуло вас. Саме з таким описом ось це фото з'явилося на
Я, до речі, майже нічого не чув про Backrooms, тільки дивився парочку відосів і, в принципі, все. Тому мені особисто буде цікаво дізнатися, що тут якийсь Backrooms. До речі, я ще, мабуть, пам'ятаю тільки те, що на нього є режими всякі в Роблоксі. І багато, багато всіляких інді-хоррор ігор. І усі вони майже більшість низької якості. Навіть скрімери там не такі страшні. Навіть це вони запороли.
теренах інтернету у 2019 році і породило собою явище, масштабів якого в той час, напевно, навіть не уявляли.
Так. <clears throat>
Усім привіт! На зв'язку Пеперниця, і сьогодні
Давно не було Пеперниці. Ура! Нарешті вона випустила відео, і ми нарешті подивимося. Ура, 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 ура! Я чекав особисто, але потім, коли почалися всякі класні всілякі справи, да, росіяни, які, блін, обстрілюють моє місто. Падли. Але нічого. Ми повернулися до Пеперниці і, сподіваюся, це буде класно. І буде цікавим ролик. Ми ж дивилися ролик про Джефа The Killer, посилання, якщо що, буде там в підкасті, якщо що. Тому, якщо що, там подивіться ще цей відос обов'язково. І на оригінал зайдіть, теж напишіть коментар, поставте вподобайку і підпишіться на неї. Так що давайте. А ми продовжуємо перегляд.
ми розглядатимемо, що себе представляє феномен Backrooms, та спробуємо розібратися, що таке лімінальні простори і чому вони такі стрьомні.
Угу. Угу.
Гайда!
Дисклеймер. Персонажі Кейна Піксела в інтро відео були використані суто для мемності. Розглядати серію Backrooms я сьогодні не буду. Також вибачаюся за таку довгу відсутність, де дозволяє не сварити мене в коментарях. Та я вже... Я не буду. Я не буду. Я не буду. Я не бебрик. <laughs> А ще я не зовсім впевнений, чи слово дисклеймер дійсно сюди підходить, але що обрати натомість я не знаю. Ну, буває, до речі.
Отож, почнімо з самого початку. Прив'язане до вищезгаданої легенди, ось це фото з'явилося на дошці форчану X у 2019 році. Хоча це насправді й не перша його поява. Кількома днями раніше на інакшому борді користувачам запропонували опублікувати фото, що, здавалося б, мали нормальний вигляд, але щось із ними було не так. Саме тут це фото з'явилося вперше. Або ж саме такій версії подій ми на даний момент більш-менш упевнені.
Угу.
Як виявилося, і це не перша поява цього знімку. І зараз купа людей шукає оригінальну світлину, навіть не знаю, що мені це нагадує, та локацію, на якій її зняли.
<laughs>
Та це
Прям відсилання до походження зображення Джефа Кіллера, так, от навіть підказка тут. Прям навіть не знаю, що нагадує, прям не знаю.
вже зовсім інакша історія, і тепер я можу перейти до розгляду легенди. Першою нудною хрестоматійною фігнею, яку всі вже давним-давно знають, являється той факт, що термін «no-clip», ужитий в оригінальному тексті, являється ігровим і позначає процес проходження одного твердого об'єкта через інший твердий об'єкт.
No clip.
Найчастіше так описують випадання персонажа за межі карти. Тож, як ви вже зрозуміли або могли знати, в залаштунки можна потрапити внаслідок випадкового контакту з поверхнею твердого предмету, як от дорога, підлога чи стіна.
Угу. Ого.
В принципі, на цьому вся особливість і неординарність залаштунків завершується.
Але ж ми не в грі, і ми в реальності. В реальності, я думаю, що через тверду поверхню не можна ж пройти. Типу, умовно. Так що...
І надалі пояснювати, чому ця задумка настільки моторошна, досить важко без згадки такого явища, як liminal spaces, або ж лімінальні простори.
Оу.
Слово «лімінальний» походить від латинського «limen», що перекладається як «поріг» і означає перехідний стан між двома стадіями чи місцями.
В емоційному плані найкращим прикладом цього стану, який відомий абсолютно усім нам, є підлітковий вік.
Угу.
Спочатку ми маємо щось одне – себто дитинство, за чим пізніше приходить інакше – доросле життя.
Ну так.
Але поміж ними є лімінальний період – підлітковий вік. Той самий перехідний стан, чи то пак процес зміни. Зміни лякають нас своєю невідомістю і неясністю.
Так, ну ми продовжуємо перегляд. Так, вибачайте, через такий різкий перехід. В мене трішечки, я так думаю, що лагає відео, і через YouTube воно трішечки не оптимізовано. Я такий вирішив, чому ми не переключитися отак.
Ми не знаємо, що чекає нас у процесі цих змін, чи піде щось не так, що відбуватиметься взагалі і ще багато-багато іншого. Окрім змін, це ще довгий
У мене просто ПК слабкий, тому.
процес постійної адаптації до усього навколо і всередині тебе. Можна би було сказати, що було би легше, якби усе змінювалося різко, але це не так, і тому хочеться нам цього чи ні, і чи подобається нам це, лімінальність – це невід'ємна частина нашого життя.
Угу.
Як фізична локація, лімінальний простір – це буквально шлях між пунктом А та пунктом Б, як от довгий одинокий коридор між двома приміщеннями. І почнемо ми зі слова «одинокий».
Ого.
Одна з основних речей, що творять лімінальні простори та залаштунки разом з ними і роблять їх моторошними, це їхня покинутість і порожнеча при їхній відносній охайності.
Ну, великий простір.
Ми розуміємо, чому нас лякають закинуті будинки. З них, з різних причин, в якийсь момент зникло життя. І саме після зникнення звідси людей приміщення почало набувати того вигляду, в якому ми його застали.
Угу.
На відміну від них, лімінальні простори виглядають більш-менш доглянуто. Це у більшості своїй коридори, зали, лоббі, які, попри свою повну порожнечу, не виглядають закинуто, немов хтось та й мусить там перебувати. Але якщо хтось мусить тут бути, і це місце призначене для перебування у ньому людей, то чому воно таке порожнє?
Ну, типу, такий дисонанс, типу, як, типу, це занадто охайно, ніби тут повинні бути люди, але де люди, де все, де життя, де вони?
У вас бувало таке, що ви залишалися вдома на довгий час
Оу. Стокових відео під цей текст, які мені сподобалось, бо я не знайшов, тому ловіть Стенлі. <laughs> А, до речі, Стенлі Parable, до речі, в цьому контексті, до речі, непогано так підходить. Там багато такої фігні.
самі? Телевізор, чи радіо, чи будь-що інше, що може видавати людські
Та мені це, здається, навіть гра побудована на цьому. Ну, крім самого диктора, типу.
звуки, вимкнене, і вдома панує цілковита тиша. Мама пішла на роботу чи за покупками, і вдома більше нікого немає.
І уже через кілька хвилин дім не відчувається як рідний. Він відчужений і далекий. Він порожній, самотній і незвично тихий. Людей, що творили це місце самою своєю присутністю, немає. І вже навіть увімкнення телевізора заспокоює лише трішки і ненадовго, поки ви сидите і чекаєте, коли врешті-решт хтось прийде, і дім знову стане домом. На багатьох англомовних каналах за приклад такої покинутості часто приводять період пандемії, коли всі торгівельні центри, кінотеатри, заклади харчування та багато інших місць, створених суто для перебування там людей, були спустошені.
Ну, так.
Я ж обрала приклад дому, оскільки мені би хотілося сказати, що такі ситуації лякали мене ще в дитинстві, але це буде брехнею, бо мене це лякає й донині.
Ні, а я обожнюю бути один. Що ви на мене дивитесь? Да, я самотня людина, і да, я люблю бути більше самотнім. Я навіть коли пам'ятаю, просто і хочу пограти, я особливо йду в сингл. Я дуже нечасто хочу йти і грати в мультиплеєр. Так, я граю там на сервері Fex, до речі, там одної ютуберші, але прикол тому, що там майже немає людей, вони там майже не грають, і тому мені в якомусь сенсі навіть комфортно. Типу, ніхто не заважає, немає ніяких проблем, ти спокійно, добуваєш собі ресурси і все таке. Ну, розвиваєшся потихеньку. Мені це навіть подобається.
Якщо ви звернете увагу на велику
Ну, це тому, що, ну, я такий просто. Ви можете бути зовсім інші, ми різні. Ви можете ненавидіти самотність і любити великі компанії, ви любите людей, там все таке. А я от не люблю. Я от люблю більш одинокість, тому що є можливість подумати, рефлексувати, зайнятися чимось, чим мені хочеться, а не обирати, давайте чимось спільним займемося. Спільним.
кількість фото лімінальних просторів, то помітите схожу деталь – повторювання елементів. А як ми вже знаємо,
Божевілля — це повторювати одне й те саме знову і знову.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, не згадуйте FNAF 4, ти не згадала FNAF 4, ти не поставила це. Ти навмисно це зробила, да? Ти ж хочеш, щоб моє серденько розтопилося. Не треба. Не можна. Так не можна. Я прожив з цим лайном все своє життя. Не треба. Не треба. Не треба. Так.
Це дуже часто коридори з купою поворотів, кутів, стін, арок, дверей, вікон, однаковими шпалерами або зали з колонами чи столами.
Вау.
Це згрубша досить великі простори з мінімальною кількістю, якщо не повною відсутністю меблів чи інших рукотворних предметів комфорту, які означали би присутність людей. І це ще одна річ, яка лякає нас у лімінальних
Я пам'ятаю, у мене була, в принципі, така історія. Ну, як історія, типу. Я, коротше, пам'ятаю, це було на початок війни. І я був тоді в місті Запоріжжя, Запорізька область. І тоді я поїхав на потязі до Нікополя. І саме смішне, що в вагоні не було людей. І я вже подумав, що це таке було відчуття, що людей нема. І невже я такий? Клас. <clears throat> Так ось. Ситуація, типу, я такий один в вагоні, і в мене це визивало таке відчуття, ніби зараз цей вагон полетить на небо, і щось там станеться, я не знаю, там ще щось буде. Так, продовжуємо. Так.
просторах. Перебуваючи тут наодинці, багато з нас наткнулися би на думку, що поруч може бути щось незвідане, що може нам нашкодити. Подібна відкритість цих просторів не залишає можливості сховатися від загрози або зрозуміти, де вона ховається
Блядь! Блядь, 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 чому? Ось чому, блядь, все йде шкереберть. Не йди. Не йди все шкереберть. Чому все йде шкереберть? Я не знаю.
і звідки її чекати. Тут уже замішана пані еволюція, що свого часу дала нашим пращурам такий дарунок для захисту, але я не антрополог, тому ритися глибше не буду. Наступне, що лякає нас у лімінальних просторах, це їхня безкрайність.
Ну, нормально. Нормально. <clears throat>
Так, залаштунки мають площу приблизно 600 мільйонів квадратних миль, ну або принаймні їх нульовий рівень, але я зараз суто про лімінальні простори. Зверніть увагу, що на цих фото не видно краю цьому приміщенню. Ми розуміємо, що це просто коридор, чи просто зал, кімната, фоє або парковка, у яких є початок і є кінець.
І кінець. Ну да.
Але на фото його не видно, що наштовхує на думку про те, наскільки це приміщення має бути величезним. Тут багатьох у дискомфорт може ввести мегалофобія або ж страх великих об'єктів.
Ну так.
Чому, наприклад, ця кімната не лімінальний простір? Ви можете сказати, що це просто проєкт дизайну кімнати, і вона досить доглянута. Нехай вона й порожня, але є відчуття, що тут ось-ось з'явиться людина, тому вона вас і не лякає. На що я відповім, що вона просто мала.
Як уже було сказано раніше, лімінальні простори теж доглянуті.
Ну так.
Вони теж навіють відчуття, що тут хтось зараз з'явиться. Але порівняйте фото цієї кімнати з будь-яким лімінальним простором, і ви побачите, що другі завжди безкраї, або, принаймні так здається на перший погляд.
О, ну вони великі.
Накладіть на це сказані мною раніше слова про те, що лімінальні простори – це шлях між пунктом А і пунктом Б, і зрозумієте, чому на жодному подібному фото не видно ні кінця, ні краю. Дуже часто серед фото лімінальних просторів можна побачити світлини готельних коридорів, тому їх можна використати як непоганий приклад. Уявіть, що ви зайшли у готель. У вас є точка А – вхід і точка Б – ваш номер. Між ними тільки коридори. І ви знаєте, що якщо ви почнете шлях від точки А, то з часом опинитеся у точці Б.
Угу. Так.
З фото лімінальних просторів усе далеко не так. Ми не маємо ні точки А, ні точки Б.
А просто прохід.
У нас є тільки шлях. І він вводить нас у ступор через те, що ми не знаємо, звідки ми почали і де ми мусимо завершити. Лімінальність
І після того цього ти такий питаєш себе: хто я? Чому я тут іду? Чому я тут іду? Хто я?
або ж постійний процес зміни і її очікування при повній її відсутності – ось основна річ, що лякає нас. Вакуум, у якому ми перебуваємо, з часом зведе нас з розуму, оскільки
Там мені скоріше я сьогодні зійду з розуму, тому що сьогодні я настільки відосів сьогодні засняв, і стільки матеріалу, ви, друзі, навіть не уявляєте. Це скоріше я скоро з глузду з'їжджу. Я думав, що зможу все ж таки на цей день щось зробити, але не цього разу. Не цього разу просто. Я не знаю просто, як я вижив після цього всього, але я не знаю.
нам звично, що наше життя динамічне, і у ньому щохвилини щось змінюється. Ось ми спали, а ось ми прокинулися, і ще через хвилину ми уже встали і йдемо чимось займатися. Коли цієї динаміки немає, ми тільки те й робимо, що чекаємо, коли вона нарешті з'явиться і навколо зміниться хоч щось.
Ну так.
Також зазначу, що дуже часто серед знімків як лімінальних просторів, так і залаштунків можна побачити якісь відомі багатьом людям локації чи предмети,
О, Макдак. Все, я тепер хочу в Макдак. Дякую, пеперниця. Тепер я хочу в Макдак. Хочу піци. Замовте мені піцу, будь ласка.
які нагадують про минулі часи.
Ностальгія – це ще одна немала частина концепції лімінальності. Ці локації, речі чи загальна обстановка місця такі зрозумілі та близькі, але все одно такі далекі й розмиті спогадами, наче й незнайомі зовсім. Дежавю чи ностальгія – це не завжди щось приємне, як виявляється. Ця частина не є обов'язковою і повсюдною складовою обговорюваного нині феномену, тому багато говорити про це я не буду, але й обійти цей пункт стороною я би теж не змогла. Нещодавно почула одну тезу про лімінальні простори, яку пояснити буде нелегко, але я спробую, оскільки це припущення дуже припало мені до душі. У лімінальних просторів немає особистості. Зазвичай якесь місце, як от бар, кінотеатр, ресторан тощо, має у собі предмети, що відрізняють його від інших і дають можливість зрозуміти, що саме це за приміщення. У лімінальних просторів здебільшого немає жодних предметів, або ж їх дуже мало, і вони або нічого не скажуть про приміщення, або ж узагалі будуть рандомними.
Так.
Візьміть будь-який, наприклад, ресторан і заберіть звідти усі столи й крісла, загалом усі меблі.
Угу.
Ви отримаєте просто кімнати з порожніми стінами, наче ресторану тут ніколи й не було.
Ну так.
Поставте туди диван. Диван нічого не скаже про місце, де він перебуває.
Ну так.
Це може бути і лобі, і бібліотека, і бар, і просто кімната очікування. Ми самі надаємо сенс речам і значення місцям, оскільки наш мозок потребує визначеності і контексту. Лімінальні простори ж існують поза їхніми межами.
До речі, про контекст дуже смішно, тому що деякі люди йдуть в суперечку, чесно кажучи, і їм начхати на все. На контекст, що там хто сказав, чи ще щось, їм начхати. Вони йдуть, вони починають сварку, і після цього потім, не знаю, навіть, може, думають, що зробили щось неправильно чи ні. Є у них якесь самокопання, я не знаю. Це просто у мене був один знайомий такий, він просто... Ми сиділи собі спокійно в Дискорді, він щось... Наш знайомий щось сказав, і він після цього чомусь загрився на мене. Але я сказав, що це не я сказав, а те, що це знайомий сказав. І він такий сказав, мені начхати. Я такий, ну, Ну окей.
Саме всі ці якості увібрав у себе концепт залаштунків. Місце з надзвичайно великою площею, з якого неможливо знайти вихід, скільки не ходи і не шукай. Місце, що являє собою купу випадкових коридорів, поворотів, дверей, кімнат, серед яких занадто легко загубитися через їхню одноманітність, повторюваність і незрозумілість. Місце, де нізвідки можуть з'явитися створіння, які навряд чи мають на меті добре поводитися з вами, і що найгірше, вони почують вашу присутність раніше, ніж ви зрозумієте, що вони поруч.
<laughs>
І найголовніше – місце, куди можна потрапити абсолютно випадково.
Це так.
Щодо оформлення залаштунків, то розвиток цієї теми досить схожий на SCP.
А, ну, до речі.
Настільки, що нерідко можна почути, як хтось називає залаштунки SCP 2.0. У залаштунків теж є свій сайт зі списком рівнів, який, до речі, ще не заповнений до кінця, отож кожен може додати свій.
<laughs>
Рівні, як і аномалії фонду, мають свої класи, тільки тут класифікація обґрунтовується уже рівнем безпеки.
О.
Є навіть організація, що досліджує залаштунки, і буцімто це якраз члени організації викладають доповіді про рівні, які ми пізніше бачимо на сайті.
Мег. Угу.
Тут я не можу не вставити своїх 5 копійок і скажу, що мені особисто така експансія залаштунків подобається набагато менше, ніж SCP. У других це менш нав'язливо і більш продумано, як на мене. Прийняти таку величезну кількість аномалій ще можливо, але не безкінечну кількість безкінечних рівнів безкінечного простору.
Ну, так.
Щодня купа людей додає рівні, ніби змагаючись. Хто вигадає кращий рівень, складніший рівень, небезпечніший рівень, більший рівень, страшніший рівень, рівень з більшим числом у назві, ти ба, уже навіть мінусові рівні вигадали.
<laughs>
Здається, ніби люди хочуть якось вкластися в розвиток інтернет-хорору, по-своєму відмітитися в його історії і залишити за собою слід. Але якось паршивенько у них це виходить. І розуміючи, що задумка з залаштунків набагато свіжіша за фонд SCP, така вакханалія продовжуватиметься ще довго.
Ну так.
Поширеною являється думка, що на даний момент залаштунки і близько не дотягують до рівня SCP.
Ех.
Якось занадто швидко вони стали посміховиськом. Зокрема, через те, наскільки байдуже до якості описів ставляться як адміни, так і творці рівнів.
Угу.
І щось мені підказує, що через кілька років усіх дістане таке ставлення, і нарешті для залаштунків будуть встановлені хоч якісь критерії, внаслідок чого більшість рівнів будуть або видалені і забуті, або переписані, або, що гірше, це явище загалом піде на звалище забутих мемів.
В принципі, якщо глянути на цю тему досить ретельно, то виявиться, що про саму ідею залаштунків майже нічого сказати, якщо не вдаватися в описи самих рівнів, оскільки задумка проста як двері і пояснюється за 2 секунди.
Ех.
Чому я, власне, і розповідала саме про лімінальність більшу частину відео. Тому в майбутньому я планую робити відео про окремі рівні залаштунків, об'єкти наявні там та створінь, що там живуть.
Ого.
Останні два пункти мені окремо, до речі, якось більш до вподоби, аніж самі рівні, хоч завдяки усім цим мигдалевим водам і вайфаям залаштунки і стали тим жартом, яким ми знаємо його зараз. Та й закінчаться ці об'єкти скоріше, ніж рівні, тому, якщо вам це буде цікаво, я намагатимуся не забивати болт на відео суто про рівні. До речі, про рівні. Хоч їх і багацько, перший задокументований рівень у залаштунків все ж є, на відміну від тих же об'єктів SCP. Називається він нульовим або лоббі, і саме частина цього рівня зображена на оригінальному фото, яке ви бачили на початку та протягом відео.
Лобі.
Частина любителів залаштунків вважають саме цей рівень канонічним і називають його правдивим або чистим каноном. Себто саме цей рівень являє собою усі залаштунки повністю, без усіх інших рівнів. Також є традиційний канон, що включає у себе три перші рівні – рівень 0, рівень 1 та рівень 2. Існує також канон 9, що, як ви вже могли здогадатися, включає у себе перші 9 рівнів, від рівня 0 до рівня 8 включно.
З 9 рівнів.
Але більш загальноприйнятим каноном є необмежений. Він включає у себе абсолютно усі основні рівні, підрівні та мінусові рівні, об'єкти та створінь, без будь-яких обмежень.
Ніфіга собі.
Жодних обмежень немає і у моєї вдячності за те, що ви все ще залишаєтеся тут.
Хух.
Напишіть в коментарях, наскільки вас задовбали Backrooms всюди, де тільки можна, ну або про те,
Мене воно більше задовбало в плані в іграх, то що воно не реалізовано добре, воно реалізовано паршиво. В Роблоксі та ж саме. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, мікрофончик, ти не падай, я те прошу, будь ласочка. А то я, блін, сьогодні сам впаду.
що я вже нормально так запізнилася з цією темою. Тим не менш, що би ви не писали, поставте в кінці коментаря знак безкінечності. Це буде наш умовний знак, що ви дійсно додивилися до цього моменту.
<laughs>
Такі штуки для вас, можливо, й дрібниця, а для креаторів значить багато. Художнє оформлення мого каналу створила Поліна, яку ви можете знати як Le Petit Ghost Cat в INSTAGRAM.
Добренько.
Обов'язково загляньте до неї, поставте кілька вподобайок та напишіть коментар, що ви прийшли від Пеперниці.
Добре.
INSTAGRAM Поліну не любить, тож, якщо забажаєте, спробуйте трішки це компенсувати. Принагідно я нагадаю, що у мене також є INSTAGRAM, де я, як всім відомо, дуже багато нию.
І телеграм.
Посилання на мій INSTAGRAM та TELEGRAM-канал, де я час від часу з'являюся, будуть в описі до відео та закріпленому коментарі.
Там же буде посилання на платформу Buy Me a Coffee, на якій ви, якщо поважаєте за потрібне, можете закинути мені пару копійок.
О.
Донатити там можна одноразово, і мінімальна сума донату складає всього $1. Даруйте, рідненьких гривень у них там, на жаль, нема. Якщо ж снування по різних платформах вам не підходить, то для вас є окрема опція – спонсорство на каналі.
Буває. Так.
Поки що там є лише один рівень підписки, тому в майбутньому буду працювати над створенням нових. Безмежно дякую вам усім за перегляд, донайте на ЗСУ, любіть Україну і дивіться під ноги.
Так.
До наступної зустрічі
<laughs> Це точно, дивіться під ноги.
на каналі Пеперниця. Адіос!
Дякую, Пеперниці, за такий класний відос. Мені все сподобалося, ще б сподобається монтаж цього відосу. О, хо-хо-хо-хо, скільки ж мені тут монтувати, це капець. Ну, добренько, ставте, будь ласка, вподобайочки, підписуйтесь на канал, вибачайте, якщо що там, що пишіть в коментарях, який я нудний, який я не такий і все таке. Можете теж мені написати 8, це буде чисто такий знак, що ви додивилися до кінця. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Всім па-па, черепашки. І да, якщо що, зміна локації, це, якщо що, я просто переїхав до свого рідного міста, так що все нормально. Це, якщо що, так, для пеперниці, якщо вона додивиться до цього моменту. Якщо вона, ну, з останнього відео там була інша локація, це я переїхав, якщо що. Ну що ж, всім па-па.